Корній забожився, що не піде у той западенний гайдар. І не пішов. Лишився індусом. Хай вже собі дуріють, хочу дожити без пайка. Хай мені дадуть тільки спокій святий, а я без них обійдуся. Жив з Марією та сином на господарстві Закаблука і обробляв 3 гектари, які лишилися старому. В час зібрав, стягнув конякою до клунчини і молотив поволі ціпом. Машину забрали. Син мудрий подбав про це. Кулаки не сміють мати машину. Зимою Лаврін у місті, старі жиють самі. Час від часу забігає Надія, їх сколективізували. Архип змагався як міг, але не помогло. Забрали все, що мав, коняку забив сам. Казав, як має дістатися чортові, хай краще здихає. Надія прибіжить і скаржиться. І того нема, і того бракує. Марія що тільки мало давала. Відривала від уст, але ж дитина просить. І що б то вона була за мати, коли пожаліла б чогось власній дитині? Не винна ж вона, що її зробили жебраком. А як Христуся? Росте, тільки нема чим кормити. Боже, Боже, що то вийде з тих людей, які з дитинства голодують, журиться стара. І ми не в розкошах жили, зазнали всього, але такого, що, певно, світ не бачив. Вчора, чуєте, вигнали в поле і збирай йому з-під снігу бараболю. Розгрібали, копали, але хіба то робота, мука і кара. Марія стоїть, дивиться у вікно і мовчить. У неї тісно затиснуті вуста, у неї погляд залитий болем. Марія, Марія, ну що, чого плачеш? Мамо, а ми все-таки будемо жити. Марія соромиться старечої сльози. Не можна тепер плакати. Що це поможе? Та й сліз нема. Всі вилились. Все, все забрали нам. Ах, мамо, от же ніяк не знаю, за що нас покарано. Ну і за що, продовжує Марія, Надія. Думали, дадуть людям щось, мусять же щось їсти. Думали, розділять бодай на душу, а решту хай вже беруть, чом би й ні. Навіть їм не хватило. Що ж будемо їсти, питають люди. Нам до того нема діла. Їжте те, що на полях лишилося. Мусили, чуєте, всю солому перемолочувати, щоб їм досипати хлібозаготовку. А хіба ми винні, що у них такі машини? Коли б ви тільки бачили, які то машини. Пустиш снопа, і половина зерна лишається, а все ми винні. У всьому ми, бо ми голод робимо. Не вони, ми.
А після все змокло, поросло, нагаями гнали людей з піль, не дали навіть докінчити зібрати, а молотити мусили. І знов ми винні. Винні, що почав падати дощ, винні, що молотили під голим небом. Ну а хто ж буде винний? Ті, що там, високо? Ті, що видумали все оте божевілля. Певно, що треба на когось зіпхнути вину, треба когось покарати. І от маєш, пухни з голоду. Надія все говорила, не могла зупинитися. А Марія і так це знає. Не засліпли ще старі очі. Бачить, бодай би ліпше таки засліпли. А після Марія йде до корови і несе вузлик. На, дитино, давай хоч малій їсти, та вже, напевно, не винна. А що ж вам, що будете їсти? Як, дитино, не журися за нас. Нам і вмирати можна. От вам, що з вами станеться? Думаєш, думаєш не раз. А що ж? Надія пішла. Під рукою понесла вузличок. Все-таки мама є мама. Десь серед зими приїхав був додому Лаврін. Витягнувся і завчасу помужнів. Знаєте, каже, хто знає, чи не заберуть і мене? Куди тебе, питає Корній. Куди? Питаєте, куди? Нема чого й питати. Туди, де вже погрузли мільйони, в прірву, яку людським м'ясом гатять. За що ж тебе? За що? Видно, робота Максима, теж братика маю, чистка підходить. Опінію мушу мати, а він же начальство. Побув 3 дні і від'їхав. А по тижневі Марія йде до міста і несе на плечах клунок харчів. Сніг, метелиця, дороги заметені, у вічі січе, засипає, забиває дихання. Марія підійде і зупиняється. Відсапує, витирає мокрі очі. Вона не плаче. О, вона вже давно не може плакати. Не плакала й тоді, коли почула, що його вже забрали. А чи має він що їсти? Де він спить? Візьму і бодай хліба кусень віднесу. Корній захворів, кашель його душить. Віднесу вже сама, якось таки дійду. І пішла. Пішла і йшла через сніги і хуртовину, йшла багато верстов до того самого міста, де колись лежав Ігнат. Ішла і навіть згадала про нього. Де то він? Кажуть, жиє ще. Йшла далі і далі. І коли б треба було йти безконечно на край світу, і тоді йшла. Там же люди сина її під землю загнали. Єдиного. Єдину і останню надію. І ви ще скажете не йти? Добилася до міста. Хіба ж можна знайти, де його, хіба можна знати, де його знайти? Звідки це можна знати? Що вона тут виросла чи що? Вона знає своє село, там вона знає виходи. Іде просто до тюрми, приходить. Чи тут, люди, тюрма? Питає. Нет у нас тюрем, старуха.
Ну, але ж десь сидять ваші в'язні. Допра вона чи як, не знаю, стара я, а там мій син. Невинно, хай мене Бог скарає, що невинно забрали. Ну-ну, старуха, с Богом своим, не плачь. А что твой сын? Єдиний, чуєте, є ще один, але не син він, враг. Не то спрашиваю, что он? Вредитель, контрреволюционер. Який вредитель? Що ви ще видумали? У тих, як його, у комсомольцях чи що був? А, значит, рвач или петлюровец. Как называется? Сказала. Пан подивився, вернувся. Напрасно бабка пришла, не добьешься к нему. Нет здесь таких, такие идут в центр. Стоїть і дивиться. Пане, голубчику, товариш дорогий, пустіть мені його. Прошу вас, пустіть мені, виривається раптом у Марії. Ну что ты, что ты, какой я пан? Нет его здесь, понимаешь? Нет, нема его. Розумієш? По-українськи ж говорю. У центр таких берут. Марія знов думає. По часі каже. Коли б то знала бодай де той центр, несла, несла, у мене ж спина болить. Коли б ще не такий вітер, сніг валить, очі засипає. Так кажете, таки нема? Нема, нема, старуха, здесь нема. Он у Москві чи, словом, не знаю. І Марія вийшла на двір, смеркає, голодна і знесилена. Вітер віє вулицями, замітає брук, хліб у клунку замерз. Того самого дня «Пролетарська правда» містила таку заявку. Я, Максим Корнієвич Перепутька, відмовляюся від своїх батьків-кулаків, які ціле своє життя були врагами робочого класу і стояли на засадах власності, навіть тепер не зрікаються своїх ганебних засад. Рівно ж осуджую п'ятно і вимагаю суворої кари своєму бувшому братові Лаврінові, який став до послуг петлюрівської контрреволюції і своєю злочинною діяльністю свідомо шкодив ростові соцбудівництва нашої країни. Хтось приніс і читав це Корнієві. Марія вернулась на другий день і лежала, не мала сили звестися. Тихше, тихше читай, хай вона вже не чує, ліпше хай не чує, просить Корній. І Марія не чула цього, в неї гарячка і душить кашель. Замерзлий кусень хліба принесла назад. Весна довго пручалася і перемогла. Зацвіли дерева, як і завжди. На Великдень боротьба за церкву. Монастир вже давно замовк. Взялися за сільську і почали знімати дзвони. Всього 33 людей попало на Соловки, і церкву добровільно самоліквідовано. З боязні, щоб не спізнитися в сільбі, почали сіяти в грязюку. Привезли з центру овес, ячмінь. Треба було з ним возитися, гуторять дідьки. То відвозять, то привозять.
Трактори пороли мокру скибу. Зерно дали в глевку землю і проволочили. Скиба злилася, і, як пригріло сонце, повіяв сухий східний вітер, затверділа і стала репатись. Ярина ледве вибилася з землі і пожовкла. З центру нове начальство, матюки та зміна директора. Знищені поля наново переорюють і наново засівають. Не хватило чим подруге досіяти, а що засіяли, вже було спізнене. Зійшли по полях буйні бур'яни, зерно перемішане. Овес зеленяк, овес скорода, ячмінь гранчак, ячмінь плескач – все нараз. Сіяли. Щось таке виросте. І щось виросло. Це було в останньому році п'ятирічки. Літо минало, країна нічого не думала, нічого не знала, крім думи про хліб. Хліб, хліб і хліб. Україна вкрита бур'янами. З Москви б'ють тривогу. Украина позорно отстает. Партия и вся страна ждут от Украины полного выполнения плана хлебозаготовок. Кулакам и их пособникам надо применять самые жестокие меры воздействия. Чекай, чекай того плану, говорять голодні обідрані кулаки. Ми знов винні. Винні, що грязюку сіяли, винні, що зерно змішане, винні, що спізнилися. Ми винні. Але чекай, колись знайдемо того винного. Знайдемо і примінимо міри. Сади обнесли ще за літа. Нема вже осини, нема запахів горілого бараболиння, нема шелесту кукурудзяного листу і розцілованих барвистих яблунь. Село колгосп згортається, гнеться до землі. Село ціпить зуби і нащетинюється. Ночами по полях тіні. Це лущать ліпші колоски і несуть додому. Малі діти годують батьків, годують краденим, годують з дня на день, не знаючи, що буде завтра. Для збору бур'янів кинуто цілий народ, військо, пресу, письменників і вчених. Над зігнутим голодним людом при праці вдень і вночі стоять озброєні вартові. З кістлявих мужицьких рук з занедбаної землі виривається зі скреготом зубів кусень хліба. Все життя великої барвисти під знаком хліба. Молотили, віяли, сортували. Зерно забрали, а послід поділили між працюючими. Зерно тим часом зсипали у монастирській церкві. Настала зима. У Корнія вигасає домашнє багаття. Останнє тепло кипучого родинного життя випаровується на очах. Марія більше хворіє, ніж ходить. Літо і сонце тримали її на ногах. Поля були доведені до пуття, але не встиг Корній сховати своєї праці, як наїхали хижаки і вирвали йому її з рук. Забрали хліб, лишили йому дещо посліду й овочів. Тримав ще також сухоребру коняку у старого Сірка. Вечір. У печі горить вогонь, і його сяйво освічує хату. На дворі мете снігом, виє хуртовина, квилить у комині.
Марія лежить на постелі, а Корній вештається по хаті. Десь скоро Різдво, Корнію, каже вона. Десь на цьому тижні. А як там ще з послідом? Ще на 2 неділі хватить. А що ж далі? Чомусь і надія не приходить, заслабла чи що? Як то та її дитинка, коли б хоч воно пережило? Мовчать. У печі тріщить огонь, по брудних стінах бігає неспокійне сяйво. Вікна замуровані ласицями. Цієї саме ночі у монастирській брамі стояв вартовий з ручним скорострілом. У церкві зсипані скарби і треба їх охороняти. Навколо віковічні мури, на них спомини татарських часів, на них мох і кущі акації. Кілька століть з татарських діб стояли зайвим спогадом, а тепер знов у пригоді. У монастирській дзвіниці з'явилися брама і замки. Щовечора уважно і дбайливо замикали і ставили варту. Шумлять старі смереки, свище вітер у вітах каштанів, церква понуро стоїть, обсипана снігом. Вікна загратовані товстючими чавунними ґратами. За ними колись тендітне світло свічок жевріло. З-за них проривався назовні тихий лагідний спів. Перед темними візантійськими обліками куліють сяйво лампадок. Тепер там хліб. За грубечими стінами, за чавунними ґратами. Зникли запахи воску і ладану. Тепер тут запахи цвілої пшениці. На обчовганих віками кам'яних плитах хлібова піраміда. У понурих сутінках хитаються далекі шепоти молитов, чорні постаті виходять, стають навколо і співають. І хлібова піраміда ворушиться, зерна пшениці поволі точаться, мов сльози застиглі, бурштинові. На них виблискує прилиплий промінь сонця, червець, зелінка і густа блакить. Ввічливо посміхаються старі пророки. У їх міцних, жилавих руках кламарі і крилаті пера. Вонми, людино, не єдиним хлібом живою будеш. Пастир великої отари, вівця і вовк, лев і голуб, сонце і повна посвятна радість, додаток хліба. Нині пророче перо мочається у людську кров і на скрижалях доби виписує одне слово – хліб. Зійдіть зі стін, великі пророки, станьте на захід сонця, здійміте погляд ваш у далечінь і світові речіть. Смерть тобі, світе старий. Душа хліба мороком спаде на твої міста, на твої села, на цілу землю. І впадуть ваші храми бароко і готика, і не буде Фавста, вмре Мефістофель, і квітуче яблуня засохне, не принісши плоду. Смерть вам. У церкві повно хліба, зібраного, сипаного, вичавленого з земної утроби, вирваного у кулака селюка, видушеного з живота riдаючої дитини. Зашарені кострубаті обличчя, жадібні погляди рвуться до похиленого хреста на церкві. На нім хліб, напис сонцем горить, напис мільйонів уст, мозків, шлунків, кислявих, хижих, гостропальких рук.
Громоголосно звучить глевка смакота хліба, краяє мозок і поволі обертає кусники у липких гарячих пальцях. А в брамі дзвіниці твердо ступає вартовий. Кріс і захуханий інеєм багнет. Туди і назад, туди і назад, крає багнет морок хуртовинної ночі. Не чути цокотів підків. М'які ведмежі валянки глухо топчуть погризений брук. А побіч вузькі двері, вартовня і храпаки. Там сплять вони, стражі хлібового бога. Сніг сипле, завиває срібні кучері навколо ялин, мете кометою і засипає відкриті очі мертвої церкви. Он коло муру старий, закинутий колодязь. Навколо дикі рожі, бузина. Колодязь тихий, невинний. І кому снилося, щоб він цієї буревійної ночі підвів на монастирське подвір'я сімох мужиків хлібобандитів. Сім барчистих, сім бійців на вибір. На чолі їх Архип. То він придумав цей план, згадав старий підземний хід, що веде ззовні до колодязя. Від входу до верху ледь помітні залізні щаблі. А вартовий ходить собі, туди й назад, туди й назад. Думу снував довго про ночі, півночі і виперечудливих брудних ізб далекої Рязанщини. Не сподівався, що цієї ночі відрахує свої останні кроки. Коли вмирав від хохлацького ножа, лайнув останнього матюка, приліг зубами на огладний камінь бруку і спокійно витікав кров'ю. Товариші його також спокійно спали. Архип і решта підземних гостей подбали й за них. Скріпили їх твердий сон та звіковічнили його. Коли виламали двері, коли допалися до хлібової гори, дерли зерно, напихали ним мішки, кишені, навіть роти. Не бачили, де воно лежить, не дивилися вгору, де он над алтарем образ Христа усміхнений з ореолом. Перед ними хліб, гора з хліба, збитого, зацвілого, але все-таки справжнього, який щороку заливає їх поля, виростає і невідомо куди зникає. Хотілося обняти на оберемок цілу ту гору, винести на світло дня, закликати всіх людей і крикнути: «Люди, хліб, дивіться, це наш хліб, беріть, розламуйте і наїдайтеся, наїдайтеся всі, а решту віддайте найближчим. Хай і вони наїдяться. Це ж наш, на наших полях виросли хліб». До рання все було впорано, сніг замів сліди. Сплячі вої, охоронці хлібових скарбів охололи і закостеніли. А ще того самого дня у селі стався похорон. Несли велику домовину, а в ній замість мерця клали у землю хліб. Хай охороняє його святість і недоторканість мертвих. Ті, мабуть, не встануть і не виберуть. Над селом тиша.